Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Притчу про багача і Лазаря ми вже багато разів чули, багато разів розмовляли з вами про неї. Сьогодні я загострю вашу увагу на одному моменті, який розкривається із усієї притчі. Отже, Лазар віднесений був ангелами на лоно Авраамове. Багач за якийсь час теж помер, побачивши Лазаря на лоні Авраама, волає до Авраама: «Отче Авраама, скажи, нехай убогий послужить мені». Я оце навмисно трішки загострюю сам діалог. Ви собі розумієте, що багатий звик розпоряджатися на землі і як йому хочеться, і як йому комфортно, усі мають швиденько виконувати. І отут він показує нам з вами, чому прірва між Царством Небесним і місцем муки. Отче Аврааме, пошли, нехай вмочить палець у воду і торкнеться мого язика. Це ще з усвідомленням того, що винен і що а, согрішив, так скромно, хоча б так, леда як розрішить і полегшить моє страждання. І Авраам каже, велика прірва між вами і нами, і ніхто не переходить від нас туди і звідти до нас. Це неможливо. І що тоді? Ну, скажи хоча б, нехай явиться в дім отця батька мого, бо має п'ятьох братів, і як їм скаже, то вони по-іншому житимуть, і щоб не попало сюди у це місце муки.
Хай Мойсея слухають і пророків, і не попадуть. Дорогі брати і сестри, що каже багач? Ні, каже, ні. Але якщо хтось з мертвих явиться, то точно послухають. Отже, викликання духів померлих цьому вірять. А слову Мойсея, слову пророків, яких посилає Господь Бог, не вірять. Кажуть, ні-ні-ні, пошли когось із мертвих, тоді повірять. Розумієте, у цьому діалозі, хоч ми й співчутливо ставимося до людей, але розкривається нам з вами, наскільки є великою прірва між Царством Небесним і місцем муки, страждання, пекла. І причина не у тому, що Господь не хоче чи не може нас спасти. Причина в тому, що ми цього не хочемо. Ми самі собі закриваємо шлях. Ось як на прикладі сьогоднішнього багача ми з вами розглядаємо. Оті звички, те, що він набув, зверхність, всі його пристрасті, гордість, всі присутні. І навіть якщо він приховував за життя, що він звертався до ворожбитів, тут він розкриває це і не треба нікому докоряти. А ти ось так робив, ти ось так жив. Дивіться, сам говорить. Ні-ні, пророків і Мойсея не треба. Давай їм когось з мертвих пошли. Тоді повірять. Заставляє небо жити тим життям і тими фантазіями, тим набуттям, яке він собі на землі живучи зробив звичним. І він гадає, що небо має спуститися і теж так жити, як він це собі уявляє, як він це собі розуміє і звик. І небо заставляв би ворожити для його користі. А хто такі Мойсей і пророки, дорогі брати і сестри?
Коли Мойсея Господь обрав і послав виведи народ мій з землі єгипетської, з рабства, Мойсей прийшов і каже: Господь мене послав. А що ізраїльський народ каже: а хто ти такий? А це ти там колись убив був єгиптянина. Дорогі брати і сестри, пророче служіння – це служіння священнослужителів. І ось ми часто в нашому житті отак робимо. Що там каже церква, то лишіть у стороні. А мені треба от такого, як я хочу. На, от як буде так, я повірю, я змінюсь. І віддаємо себе добровільно у владу зла. Це дуже сьогодні коротенько хочу про це сказати вам. І другий момент зауважити. Христос каже, що любов між вами буде, і потім ви будете мої учні. І коли ми любимо Отця Небесного, любимо ближніх, ми реалізовуємо задум і благословення Господа Бога про людство і цей світ. А тепер дивіться, людина така, як Лазар, потрапила у Царство Небесне, тому що, каже Авраам у притчі Ісуса Христа, що він потерпів тільки муки на цьому світі і тепер отримає винагороду свою блаженне життя. А ти розважався, насолоджувався життям, ти жив у щасті, а тепер маєш ось винагороду за своє бездумне, безтурботне, грайливе життя. Яке воно було, ми щойно з вами оглянули. Насправді. І ви можете сказати, а як то так? Можна і тут жити на землі мирно, без клопотів, і там на небі теж у блаженстві?
Можна, але не без страждань і спокус і труднощів. В тому, дорогі брати і сестри, якраз і полягає перевага християнина над усіма іншими. Що християнин, який повірив Господу Богу і прийняв Його Слово, і реально живе Богом, Його Словом, такий християнин психологічно найстійкіша людина в світі. Він розуміє, що цей світ лежить у злі. Цей світ увесь охоплений ненавистю, жорстокістю, лукавством, усілякою розпустою, обманом і гріхом. І живучи у цьому неймовірно токсичному середовищі, він залишається мирним, спокійним, лагідним. Він більше того, він тим, хто проти нього ворогує, ще й допоможе, ще й подбає про те, щоб по правді по відношенню до його ворогів поставились. Це, дорогі брати і сестри, якраз не слабкість виявляє християнина, а його силу, стійкість до стресів, стійкість до, до різних випробовувань, небезпек, як апостол Павло нас з вами, коли навчав, то пише, що він і навіть у воді, коли кораблем плив по морю, тонув і зазнавав гонінь і від розбійників, і переслідувань. Багато разів в небезпеці був, не мав що їсти, що пити. Але все це він пройшов. І ми нині, і багато у світі, хто дивиться на нього із захопленням, як людина могла так жити і пройти крізь усі ці труднощі і випробування. Могла з Богом. Коли він був юдеєм, що він робив? Він брав дозволи у начальників і бігав, переслідував християн за їхню віру. А коли став християнином, що він почав робити? Правильно, він почав перемагати словом, перемагати своїм життям, своєю стійкістю.
просвітленим духом і розумом. І він цілі міста міняв, бо з'являвся в їхньому середовищі і проповідував Слово Боже, а Дух Святий сприяв йому. От таким людям Господь Бог дарує пізнання своїх істин, і через таких людей Господь Бог творить оце слово. Виганятимуть бісів, хоч би що отруйне вип'ють, не зашкодить їм. Це християни, які уже пізнали Господа Бога і не шукають знамень, чудес, а шукають єдиного Бога. І такі не скажуть до Авраама чи Мойсея, чи навіть до Ісуса Христа: скажи, нехай хтось з мертвих явиться моїм рідним, і вони повірять. А буде знати, що є Церква Христова, є Слово Боже, є священнослужителі, які проповідують Слово Боже і ведуть Церкву Христову, бо сповнені Духа Святого, дар якого отримали під час рукопокладання в Церкві Божій від єпископа. І вони ведуть людину до спасіння. Слухайте церкву і більше того, не пасивно слухайте, а молімося, так як оце у діяннях святих апостолів ми читаємо. Апостола Петра ув'язнили. І ось він у в'язниці чекає на свою участь, а церква, громада що робить? Здавалось би, немає пастиря. Ув'язнили його. Мало би розбігтись усі, переляку, або кожен до своїх справ, а нема вже того, хто гуртує. Але ні, вони ведені Духом Святим, Церква Христова, кожен порізно член Церкви Христової разом одне тіло, стали на молитву, всю ніч молилися разом, і ангел Господній являється Петрові у в'язниці, відкриває двері і каже: підпережися, тобто прояви готовність до служіння. Виводить його і, пройшовши з ним тривалий час, зникає. Тоді Петро розуміє, що це не сон, не видіння, а він реально звільнений ангелом Божим з в'язниці, стукає в двері, де зібрана громада.
А громада не вірить, що це Петро, як таке може бути? Але радіє, що він звільнений. Ось, дорогі брати і сестри, життя християнської громади, Церкви Христової в дусі та істині. Таких Господь собі шукає, таких покликав і до кожного взиває, торкається кожної душі, зворушує розум кожної людини, стукає в серце кожної людини. Чи хто почує, чи хто прийме його. Я добрий пастир, каже Ісус Христос. Мої вівці голосу мого чують і йдуть за мною, за чужим не йдуть, а за моїм голосом. В даному випадку багач йшов за чужим голосом. І хотів, щоб небо теж його рідним розповідали: ідіть за цим чужим голосом. Ви ж розумієте, якщо би навіть і зробив так, вбогий явився тим братам, навіть якщо би вони не зневажили його і у такому примарному видінню, так як це робили з живим, то що би було? Вони би почали знову фантазувати по-своєму і шукати інших духів, які би їм підказали, а чи можна по-іншому зробити, не так, як сказав він. І тому каже Авраам, хоч би хто воскрес з мертвих, не повірять, якщо не слухають Мойсея і пророків. І так і сталося у ізраїльському народі. Христос воскрес, не повірили. Чому не повірили? Не слухали ні Мойсея, ні пророків. Казали, наш отець Авраам. А Христос каже, якби був отець ваш Авраам, ви б слухали мене. А ваш отець є диявол, і ви діти його, поріддя єхидне. Ось така реальність, дорогі брати і сестри. І пора кожному християнину в нашій країні, в цьому світі зупинитись і поставити собі запитання, яке підказує нам Святе Письмо. Чи я ще у вірі?
чи вже відхилився? Чи я заради Господа Бога живу? Чи я запитую, чи угодно йому те, що я роблю? Чи я все своє життя, всі мої прагнення спрямував лише для задоволення своїх бажань, своїх пристрастей, своїх похотей? І чи не є в мені щось живого, щось, що прагне Господа Бога пізнати і йому служити? Ми не зможемо у Царстві Небесному перебувати з ангелами, якщо ми не набудемо Дух Божий, якщо ми не набудемо подобу Божу, якщо ми не станемо Христовими учнями і не уподібнимося Йому. Апостол каже, вже не я живу, а Христос в мені живе. Святий Симеон, новий богослов, каже, я причастився, але то вже Христос в мені. І плаче, я грішний, Господи, так як Петро у човні, а Ти увійшов до мене. Приносить покаяння. Дорогі брати і сестри, будьмо християнами, які складуть основу для спасіння цього світу, нашої країни, і які принесуть благословення нашим родинам і всім тим, хто подвизається заради Господа Бога. Бо через таких Господь спасає інших людей. А якщо інші не послухали, то каже Господь через пророка, не будеш мати вини. А якщо ти не сказав, і вони согрішили, то вина на тобі. А не сказав, це не тільки священнослужитель, який несе пророче служіння до вірних своїх, але й кожен християнин, який своїм життям проповідує мовчазно і в той же час дуже промовисто. Нехай, дорогі брати і сестри, Господь Бог дасть кожному з нас, що як станемо в Царстві Небесному перед Господом Богом, щоб ми вже перед Його лицем стояли зі здобутками духовними, священними, християнськими, а не з звичками і здобутками цього світу, матерії, пристрасті, гордості. Бо Господь Бог нам сказав, і багато разів в притчах, і хто має ум, той хай розуміє. А всі інші, як бачите, у Слові Христовому не матимуть виправдання, бо прірва велика між небом і пеклом, між Царством Божим і Царством людським. Тому апостол Павло і казав, що є людина душевна, а є людина духовна. Ставаймо духовними, бережімо духовність свою, щоб не бути осоромленими і не виявитися нерозумними дівами, які стали перед фактом, що вони не готові увійти у Царство Небесне. І він сказав до них: не знаю вас. Вони наче побігли поправляти ситуацію, але не встигли. І ось Господь дає нам кожному життя, щоб ми протягом цього життя встигли зробити все те, що необхідно. Повірте, коли ми докладаємо зусиль невтомно, Господь Бог сприяє цьому. І навіть коли ми знаємо, що я мав ось таким стати, а ще не набув усіх навичок, ще багато чого мав зробити, як Павло каже, я дивлюся, що попереду, не озираючись назад, що ще маю зробити. Господь Бог прийме таку людину, бо Він приймає всіх, хто трудиться, всіх, хто прагне до святості і віддаляє від себе всяке зло, приносячи нині такі роздуми собі на пам'ять, зітхаймо в молитві. Ось молитва може бути, як ви бачите, зверхньою, гордою. Дай мені то, зроби то, пошли того туди. Або може бути, покажи мені ось таке чудо, ано зроби таке. А може бути Боже, будь милостивий до мене грішного, помилуй, без числа згрішив я, Господи, прости мені. І Христос нас вчить, цей пішов додому виправданий більше, ніж фарисей, який хизувався собою і своїми добрими справами. Господь нехай умудрить і настановить кожного, хто слухає нині проповідь і хто шукає по всьому світу, як залишатися християнином, як перемагати і бути з Богом. Слава Ісусу Христу!